Вітаю всіх, я хочу зробити ще одну річ. Ще такий цікавий момент – відвідування церков на Великдень. Беруть цю колоду по небезпекам. Чи можна відвідувати церкви на Великдень, святити кулічі? Чи можна відвідувати церкви на Великдень, святити кулічі? По країні. Відвідування церков по країні. Наскільки це небезпечно? Відвідувати можна, але майте на увазі, ворог буде намагатись це все проконтролювати. Обережно прифронтові міста. Далі маніпуляції, то, знову ж таки, точкові. Будьте обережні. Маніпуляції з боку ворога будь-де можуть бути. Тепер на тему церков. Де найбільша небезпека по відвідуванню церков по регіонам? Де найбільша небезпека по відвідуванню церков по регіонам? Дивимося. Західна Україна. Обережна. Північна. Обережна також. Північ. Що там у вас взагалі відбувається? Південна Україна. Відлюдник взагалі випав. Відповідь ні, не дуже, але реагувати на тривоги. Південь також, там, де прифронтові, тут, там, де недалеко лінія зіткнення, і тут, з північ, південь обережно. Схід. На сході більш-менш. Все по колу, як було, так і буде. Е, околиці обережно, прифронтові місця. Обережно, обережно, обережно. Дежавю, ну, в принципі, як було, так і буде. Центральна Україна. Сила йде, любі мої. На центральну Україну обережно. Вночі. Майте на увазі. Кривий Ріг. Будь ласка, Кривий Ріг. Центральна Україна, Кривий Ріг, от сюди. Будь ласка, обережно. Київ, окремо Київ. Київ, ой Боже, Київ також. Дуже-дуже. Робота П П О виходить. Не всі райони, але виходить. Там, де прольоти, дороги, переміщення цього гімна. Там, де по вісімці кубків, Київ, ви мені писали постійно про дороги, про прольоти. От згадайте, що ви мені писали, ось це. Харків. Що по церквам Харків, скажи мені. Королева мечів. Небезпека.
Але більше, як знаєте, е, давка така. Я не бачу прильотів. Прольоти. Це не прильоти, любі мої. М-м. Ні, можливо, якесь збиття, робота П П О, зіб'ють, відіб'ють, але, ну, не бачу страшнючого нічого. Майте просто на увазі. Особливо Західна Україна, п'ятірка кубків — це розчарування, страшніше розчарування і вежа. Любі мої, Західна Україна, церкви, вежа, мінування, обережно. Така ситуація. Не думайте, що все легко. Ось вам картинка загальна. Не дуже приємна.